Ну що, друзі, доброго ранку усім, хто захоплюється співочими птахами, знаходячись у щорічній відпустці. Продовжуємо працювати. Та е, вирішив на швидкоруч зробити шпаківню невеличку таку. Але це буде не шпаківня, бо це буде у мене синичник для дрібних птахів. Тобто зробив я на швидкоруч, тож, будь ласка, ну, коментуйте це відео. Можливо, в мене не дуже добре вийшло, але справа в тому, що, можливо, деякі птахи в цьому синичнику, можливо, ночівлю. І, можливо, взимку деяким дрібним птахам, які залишаються тут на зиму, можливо, це буде трохи в нагоді. Розумію, що не за часом синичник, але це перша моя спроба. Я навіть не замислювався над цим, я робив годівничку, а тут вирішив зробити шпаківню. Ну, якщо щось не так, то пробачте, будь ласка, тому що, можливо, трохи щось не так. Я спочатку зробив її трохи по-іншому, а потім звернувся до просторів інтернету та перевірив розміри, в яких я робив цей синичник. Тож давайте разом переглянемо, що у мене із того, ну, вийшло. Ну що, як ви бачите, зробив я ось таку шпаківню. Спочатку, як я казав, зробив її трохи вище, набагато вище вона була. Е, ну, я брав е, ті дошки, які у мене були в наявності за розміром, що по висоті та длині та ширині, довжині, та вирішив зробити ось так. Потім звернувся до простору інтернету, побачив, що це в мене частина зайва, то я її відпиляв і получився у мене ось такий синичник. Е, щодо розмірів літка, літок в мене буде трохи ще треба підробити. Літок буде в мене три, три і два, три і п'ять десь приблизно, зараз переміряємо. Ну, на всяк випадок, але це таке три. Він зараз, зараз майже три. <coughs> Ну, трохи можна розширити. То <clears throat> якось так. Зробив я трохи не за правилами. Чому? Тому що, бачите, в мене ось так іде дошка. Ця йде так, а ця йде так, і ця йде так далі. Тобто треба було зробити отак, отак, ну він би був би <clears throat> тоді Трохи в довжину. Здивувати кимсь цією шпаківнею синичником я нікого не збираюсь. Зробив для того, щоб птахам, можливо, було комфортніше в деякий час. Внутрішній я зробив дванадцять сантиметрів на дванадцять, як в просторах інтернету написано для птахів, для синичок. <coughs> Тобто зробив <coughs> приблизно так, як <coughs> на це вказують простори інтернету. Трохи ще розширю, як я вже сказав. Питання виникає в іншому. У мене, <clears throat> в мене тут не вистачає дошок. Чому? Тому що, наприклад, оця дошка одна, вона десь приблизно чотирнадцять і п'ять, а оця дошка, наприклад, да? А мені потрібно перекрити весь дах. Підкажіть, будь ласка, якщо я зроблю, перекрию дах з двох дошок, наприклад, покладу дві дошки, тому що повністю вся, весь розмір має сімнадцять. Тобто ви розумієте, якщо перекриваю дошку, в мене вона не вистачає, вона десь закінчиться десь отут. Десь отут. Розумію, що це, можливо, не так, як потрібно, тому що бажано зробити дах цільним, але, скоріш за все, я так не зможу зробити, тому що ну, немає такої дошки. <clears throat> Але справа в тому, що може десь я розміщу його в іншому місці, де, де не потрібно буде е, дах. Дах не потрібно буде робити такий, можливо, зробити такий внутрішній. Ну, якось так. Пофарбував я е, синичник е, типу, по типу морилки, там якась там штука морилка, якась, якась така річ. <clears throat> Оце я пофарбував, щоб ну, було зручніше, щоб не так псувалося дерево. Але розумію, що то ж те, що пишуть в простірах інтернету, що не можна фарбувати е, е, шпаківні та синичники. Напишіть теж свою думку, чи має це дуже велике значення, чи це не має практично ніякого значення. Ну що, ось то, що вийшло. Е, питання виникає ще, де розмістити шпаківню синичник.
Тому що, тому що є хатні тварини, такі як котики. Звісно, до котиків я не маю ніяких претензій, як то кажучи. Але м, розумію, що якщо встановити шпаківню на дереві, наприклад, позаду мене, то вони, звісно, до того місця дістануться аж бігом. Е, то, скоріш за все, буду встановлювати десь під стріхою або на якусь, на якусь трубу. Подивився в інтернеті, в якому напрямку розміщати, то вирішив пошукати якесь місце, де можна буде встановити синичник. Ну, це перший, як то кажуть, хочу ще зробити, можливо, декілька. І нехай вони будуть, вони будуть тут і восени, і взимку, і навесні. І ми побачимо з вами, що у нас із того вийде. Давне, давно планував таке відео зробити, щоб, щоб робити підзйоми відео більш вдало птахів, які будуть проживати в цих шпаківнях-синичниках, тому що бігати по лісу за птахами якось не дуже зручно, а, а так, можливо, встановлю екшн відеокамеру та буду робити деякий час якісь відеозаписи птахів. Е, якось так. Спробую ще зробити декілька, трохи інших розмірів. Але враховуючи те, що дуже болить спина і питання це не вирішене, а лікування ніяких результатів майже не дає, а щось із того робити потрібно. Ото якось так. Порадьте, будь ласка, щодо того, що е, синичник сам по собі скритий морілкою. Морілка українська, як морілка, наверное, морілкою. Е, помічаю, що деякі птахи прилітають інколи, бачив тут дрібних птахів, вони тут трохи є. Синички бачив, молодих пташенят, бачив невеличких пташенят, бачив тут, вони тут перебували. Я їх бачив, то, можливо, вони зацікавляться цими синичниками.
І порадьте щодо даху. Якщо зробити дах з двох частин дошок. Чи буде це доречно, чи ні. Ну, в залежності від розташування самого синичника. Ото, друзі, якось так. На цьому все. Продовження відео на каналі обов'язково буде. Пробачте, що відео вийшло не те, яке я планував. Трохи деякі є проблеми з комп'ютером, але справа в тому, що техніка теж інколи дає збій, то якось так. Ну, добре. Пишіть свої думки в коментарях. Я не показував вам відео, як я це робив. Немає смислу. Таких відео в просторах інтернету дуже багато і немає сенсу показувати вам відео, яке, <coughs> яке я вам також би показав. Все, бувайте, продовження відео на каналі обов'язково <clears throat> буде.